Світ закликає Росію до миру, але Кремль висуває свої умови. У Стамбулі 16 травня делегація Путіна висунула Україні неприйнятні вимоги. Росія хоче, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО. Вона також вимагає нейтральний статус для України, заборонити розміщення іноземних військових на своїй території. Ще одна вимога. Москва також наполягає, щоб Київ не претендував на репарації за війну. Росія хоче, щоб Україна погодилася з втратою Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Кремль хоче, щоб українські війська вийшли з цих територій. Також Україна повинна припинити націоналістичну пропаганду. Забезпечення прав російськомовних – ще одна їхня вимога. Кремль заявив, що Путін погодиться на припинення вогню лише після виведення українських військ. Вони хочуть, щоб окуповані території були визнані як російські. Київ категорично відкинув ці вимоги. Представник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив, що жодна з пропозицій Росії не може бути основою для миру. Єдиним результатом зустрічі стала домовленість про обмін полоненими у форматі 1000 на 1000.